Ну то не пройде.
Там, я перепрошую, знаєте, розкажу, щоб всі знали, у нас на волі Ковельській є стара водокачка, там 3 сотих землі, да?
Зараз документи почне підтасовувати там ще.
І тут Тригуля недавно написав заяву, пішов. І, оказується, новий голова знайшов, що пан Рибачок просить туди ще 8 сотих. Бо там же участок буде біля церкви класний, один. Понимаєте? Це в селі він хотів замутити. Нехай це буде, щоб ще хату там спів построїти за місяць.
Він за місяць всі бумаги перемутить.
Олександр Олександрович, ви чуєте інформацію, будь ласка, підійдіть до Миколи Івановича, нехай він, ну, дасть інформацію, що я ще раз сказав, що була підстава. Я прошу, будь ласка, зберіть цю інформацію.
То не треба сесії звати, закінчується звіт меру і все.
Моя пропозиція наступна. В максимум короткий час зібрати всі матеріали, яких не вистачає Олександру Олександровичу, зібрати всі матеріали, всі відповіді і передати міському голові з пропозицією комісії розглянути це питання і розірвання
Що?
Нам недостатньо того, що є.
контракту. Бо це не компетенція міської ради, це компетенція виконкому і міського голови.
Звісно, може.
Розірвати контракт. Ми не призначали цього на посаду.
Ні, мер зараз може це зробити.
Тільки
Що, треба політичну волю президента чи що?
Ну як може?
Не поняв.
Так вони друзі.
Так, шановні депутати, по даному питанню хто ще хоче виступити?
Пане Кіндер, дайте відповідь.
По даному питанню. Да, будь ласка, Анатолій Анатолійович.
Які ще документи?
Алло,
Працює, працює, працює.
алло, алло, алло. Вот, заработал. Вот мы сейчас выслушали Александра, головы этой комиссии, он все выкладки сделал. Я не пойму, в каком плане должна еще дальше работать комиссия? Копать что-то дальше или что делать?
Вот именно.
Что есть делать дальше? То, что они накопали, этого недостаточно или что?
По самі вуха.
Это первое. Второе. Второе. Кто его принимал на работу?
Кіндер
Міський голова заключає контракт.
Так. А что контракт теперь должен выноситься на обсуждение депутатов? Убрать его, не убрать? Мне кажется, кто подписал, тот должен разорваться. И всякие эти проблемы отпадут. Чем мы крутим еще там на месяц, на два? Виноват, виноват, не виноват, не виноват. Уже примите решение.
Він ще не все втратив.
Вы его принимали на работу, весь послужной список его прекрасно знали, кто, что, как и так далее.
Анатолій Анатолійович, ну, Олександр Олександрович, будь ласка.
Анатолій Анатолійович, я з вами повністю згідний, але розумієте, під час роботи комісії, коли ми починали роботу, ми розсилали запити по інспекціям і по контролюючим органам. І ми ще не отримали тих відповідей всі. Розумієте, коли ми вже будемо мати повністю всі відповіді,
Ну і прекрасно, прекрасно. І це буде потім. Може, буде предметом кримінального провадження.
будемо мати всі відповіді, ну ми розслідуємо роботу стосовно Рибачка, не тільки водоканалу, не забувайте. Ось, то якби я дав відповідь.
Ну, депутати, в кого ще є бажання обговорити дане питання? Немає? Переходимо, то есть вирішили по роботі комісії на сесії. Питання номер 2. Інформація начальника Ковельського міськрайонного управління Держсанепідемслужби Волинської області Буцько Іванни Володимирівни.